Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу списування. Але спочатку пригадаємо правила, які нам допоможуть при написанні цієї роботи. Пригадайте, будь ласка, як дізнатися, яку букву Е чи И треба писати в ненаголошеному складі? Щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити або дібрати спільнокореневе слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Село – села, вишневий – вишня. Пригадайте, будь ласка, які звуки називають подовженими та як їх позначають на письмі. Є такі чудні слова, звук один, а ніби два. Поруч звуки ці живуть. Їх подовженими звуть. Читати – читання. Пригадайте, будь ласка, коли ми в словах пишемо апостроф. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф та букви Р, коли ця буква позначає твердий звук Р. Перед буквами Я, Ю, Є, Ї, коли вони позначають два звуки. Б'ють, п'ять, черв'як, м'яч, верф'ю, пір'їна. Запам'ятати ці букви нам допомагає словосполучення мавпа був. Пригадайте, будь ласка, коли ми ставимо коми при однорідних членах речення? Ми визначаємо, як поєднані однорідні члени речення. Якщо вони без сполучників, то ставимо кому. Якщо вони поєднані одноразово одним сполучником «і», який не повторюється, не ставимо кому.
Якщо сполучник «і» повторюється, ставимо кому після однорідного члена речення. Якщо поєднані сполучниками «а», «але», то ми обов'язково ставимо кому. Погляньте, будь ласка, на цих пташок. Поміркуйте, що їх об'єднує. Ці всі пташки перелітні. Текст, який ми будемо списувати, над яким будемо працювати, називається «Відліт птахів». Відкрийте, будь ласка, свій зошит. Сядьте гарненько, рівненько, правильно візьміть ручку в руки. Запишіть сьогоднішнє число п'ятнадцяте жовтня, діагностувальна робота, далі слово списування і назва тексту «Відліт птахів». Поставте, будь ласка, відео на паузу та старанно, не поспішаючи, запишіть все, що є на цьому слайді. Давайте повторимо алгоритм, кроки наші при списуванні тексту. Перше, що ми робимо? Ми читаємо кожне речення по черзі. Вголос, чітко промовляючи кожне слово складами. Потім це речення читаємо про себе мовчки. Далі визначаємо в реченні складні для написання моменти, орфограми. Заплющуємо очі і спробуємо подумки записати ці слова. Згадуємо правила. Повторно читаємо слова, написання яких викликає невпевненість, вагання.
А далі записуємо речення в зошиті, диктуючи собі. Після чого перевіряємо написання, звіривши його з поданим матеріалом. І так далі кожне речення по черзі. Після написання всього тексту ми повністю весь текст ще раз перевіряємо, звіряючи його із текстом, який ви побачите на слайді. Перед вами текст, який ми будемо списувати. Зверніть увагу, що деякі слова треба записати, розкриваючи дужки і обираючи правильне написання цього слова з орфограмою. А ще у нас є два речення, виділені синім кольором. В цих реченнях треба поставити правильні знаки пунктуації при однорідних членах речення. Бажаю вам успіхів! Будьте старанними та уважними. Пишіть гарно, не поспішаючи. Коли ви запишете половину тексту, перегорніть на наступний слайд і трошки відпочиньте, порухайтесь, а потім поверніть назад до тексту. А зараз поставте відео на паузу та працюйте. Трошки відпочинемо.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect ten.
Oh, yeah, I'm disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated.
На цьому наш урок української мови закінчується. Поміркуйте, будь ласка, який ви маєте заряд сил та настрою в кінці нашого уроку. Оберіть батарею з вашим настроєм. Молодці! Я впевнена, що ви гарно попрацювали. Дякую вам за вашу старанну роботу на уроці.